Друзі, всім привіт! Ми раді вітати вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Катерина Мирошниченко, я пі ем напрямку к'ю ей в GoIT. І сьогодні в нас в гостях Андрій Фатюк, випускник курсу Full Stack Online, і Андрій поділиться своїм досвідом навчання і працевлаштування. Де ти зараз працюєш та чим займаєшся?
Зараз я працюю в компанії Riche Media Systems. Я фронтенд, junior frontend developer.
А ким ти працював, а чим займався до переходу в ай ті, в розробку?
До переходу в розробці я насамперед був студентом, і так офіційної роботи в мене і не було.
Тобто ти світчер в ай ті чи ти вчився по спеціальності?
А ні, я світчер. Спеціальність у мене, я навчався на економіку.
Чому ти обрав саме напрямок фулстеку?
Тому що під кінець навчання на економіку я зрозумів, що це не, не зовсім те, що я б хотів, і вирішив зробити максимально спонтанне рішення, як в моєму житті постійно буває. За один вечір я записався на курси. В мене спитали, чи готовий я вже завтра почати курси. Я кажу так. Ось так от я прийшов на курс.
А розкажи тоді про своє знайомство з GoIT
Я ходив у спортзал, там був знайомий, і я спитав у знайомого, він вже працював, досить багато працював, десь близько десяти років. І я спитав, що хочу спробувати, але самостійно я, ну, напевно, не зможу навчитися, на які курси краще всього піти. Він сказав, піди на GoIT, що він теж їх закінчував, і... але дуже давно їх закінчував. Я вирішив, як це єдиний варіант, який мені порекомендували, я вирішив піти в GoIT.
і як відбувалось твоє навчання.
Спершу був такий запал, досить такий, спочатку все казав, здавалось дуже легким, занадто легким. Потім вже почався модуль джей ес, вже було більш цікаво, тому що я більш люблю такі логічні задачки, завдання. І далі вже був React. Проявив себе досить добре, мені дуже сподобалось на курсах, це командний проєкт. Я на усіх двох командних проєктах був тімлідом. Зараз, на жаль, я не можу бути тімлідом через роботу, тому цей останній командний проєкт я буду просто учасником.
А що тебе мотивувало навчатися, виконувати всі домашні роботи, вчасно їх здавати?
А насамперед, я така досить педантна людина, і для мене здавати там домашні завдання, я розумію, для кого це я роблю, що це перш за все для мене, і тому в мене не було якоїсь мети там здати домашнє завдання там для когось, для чогось. Я здавав його для себе, щоб навчи-, навчитись чомусь новому.
А можливо, під час навчання були якісь моменти, коли ти хотів закинути навчання, було дуже важко?
Так, був етап, це було після Реакту, Е, вже е, всі розуміють, що досить складна е, ситуація на ринку ай ті, і що наразі джуни не зовсім е, користуються попитом на ринку. І була досить така велика дезмотивація. Навіть е, на практиці з ментором ми спілкувалися, і ментор сказав, що починайте вже зараз шукати, тому що ви будете шукати досить довго. І я розгубився, е, вже той запал відійшов на другий план, е, але буквально це мене на наступний день змотивувало. Я почав одразу ж відсилати резюме на все, що я бачу, все, що я м, е, задовольняю умови. Е, Відсилав, відсилав, пройшов вже вперше, напевно, перших два дні я пройшов три тестові завдання і дві співбесіди. Е, І десь приблизно до місяця я отримав перший офер.
А як ти поєднував пошуки роботи і навчання?
Поєднувати, ну, не складно, ще час є. Було більш складно поєднувати навчання і роботу. Працюєш і вночі ти виконуєш домашнє завдання.
А як ти поєднував навчання і навчання, тобто навчання в університеті з навчанням в GoIT?
Е, Я прийшов в університет, і одразу я сказав те, що е, ну, спочатку там були канікули, щось таке дистанційка, то, а потім вже треба було ходити в університет. Я прийшов в університет, і було досить таке, ну, страшне рішення сказати усім викладачам, що я знайшов себе, але я хочу закінчити навчання в університеті. На моє здивування, всі викладачі, ну, добре віднеслись до цієї, до цієї новини.
Чи набагато ти вакансій відгукувався?
Це було близько п'ятдесяти в день, перший день, і потім на усі, що я бачив вакансії, я відгукувався, е, дивився тільки на досвід, м, е, скільки років, е, і, ну, тобто шукав, щоб була джун-позиція, е, і задовольняла умови там роботи для мене. Все.
Чи важкі були етапи тестових завдань, які ти виконував?
Деякі тестові завдання були дуже складні. Одне прям неймовірно складне, що я не зовсім не зрозумів, що навіть треба зробити. Але в більшості випадків тестові завдання були дуже легкі.
Чи вимагалося знати англійську мову, і якщо так, то на якому рівні?
Я був е, десь приблизно на чотирьох співбесідах, і за англійську мову в мене ні разу не сп-, не спитали.
Як проходив етап технічної співбесіди? Як ти готувався?
У мене нестандартний випадок. Е, на курсах ми вивчаємо React, а мене, е, покликали на технічну співбесіду Vue точка J S. Е, я спитав декілька разів у ейч ар, не переплутали. Вона сказала, ні, не переплутали, так, ви проходите на технічну співбесіду.
Я пішов на технічну співбесіду, і десь за два дні до технічної співбесіди я просто почав вивчати Vue.js. Прийшов на технічну співбесіду, в основному були питання там по верстці, по джей ес і декілька питань там по Vue.
Клас, дуже круто. Тобто два дні ти вже себе спокійно відчуваєш на Vue фреймворці і спокійно можеш проходити співбесіду.
Як я і казав усім, що найголовніше, що дають курси, напевно, це вміння навчатися. Тобто курси вам не дадуть таку інф-, базову інформацію, що ви підете на роботу і ви не будете навчатися. ай ті – це постійне навчання.
Твою думку, яким має бути класний фулстек розробник? Які в нього мають бути компетенції, моделі поведінки?
Велику роль відіграють ваші софт-скіли. Багато людей, і на командних проєктах я помітив це, що вони забувають про свої софт-скіли, не хочуть брати ініціативу в свої руки, але на співбесіді саме ініціативність – це досить великий плюс, на який не звертають увагу більшість учнів, студентів. І головний – це вміння навчатися. Вміння навчатися, усвоювати швидко інформацію і швидко практикуватися і виконувати вже завдання.
Як ти вважаєш, якими софт-скілами має володіти фулстек розробник?
Перш за все, відповідальність, тобто відповідальність, що на тебе буде покладена якась робота, ти повинен її взяти, виконати, і якщо ти не знаєш, як виконати це, то в тебе була, повинна бути компетентність вирішення цього питання. Тобто soft skill повинен бути, щоб ти вмів знаходити рішення з безвихідних ситуацій.
А дивись, так, ти вже там працюєш певний час на своїй роботі. Можливо, ти якісь інсайди зловив після там перших робочих днів.
Перш за все, здавалося, що най-, найважчий етап – це знайти роботу. Ні, найважчий етап – це адаптуватися. Я не знаю, як і в інших, але в мене було саме адаптуватися під роботу, тому що тут зовсім все нове. Все нове і повністю відрізняється від реалій курсу. Так, курси наближають до цих умов, але повністю передати ці умови роботи вони не можуть.
Давай своїх там три лайфхаки для наших студентів, випускників, для того, щоб успішно завершити курс і отримати свій офер.
Перший лайфхак – не переносити навчання на потім, тому що було досить багато випадків, я знаю людей, що потім-потім я наздогоню, і ніколи не наздоганяли. В дев'яносто відсотків випадків не наздоганяли. Другий лайфхак – це максимально приймати участь у командних проєктах, тому що, наприклад, для мене позиція тімліда на командних проєктах зіграла дуже важливу роль. Я навчився спілкуватися з людьми, комунікувати з командою та управляти саме процесами як керівником команди.
І третій плюс такий, ну, напевно, не забувати ніколи про англійську мову, тому що це моя досить була велика помилка. Я, ну, багато уроків пропустив англійської мови.
Друзі, дуже вам дякуємо за перегляд цього відео. Обов'язково ставте вподобайки та діліться своїми коментарями, думками в коментарях. І до нових зустрічей. Па-па!